Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Перед Україною стоїть дуже серйозний виклик і ризик втрати цілого покоління українців. Сьогодні я розповім буквально дві невеличкі історії, які дадуть вам зрозуміти, про що мова і що я маю на увазі. Тому я дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забудьте підписатися на канал. Це надзвичайно важливо для мене, для розвитку мого каналу і для вас, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І, звичайно, я вас попрошу в коментарях описати свої історії, якщо з такими історіями, які ви почуєте зараз в цьому відео, ви стикалися. Буду вдячний за ваші коментарі та за ваші історії. І ще одне нагадування для всіх українців. В описі під цим відео є посилання на мій Instagram і на Telegram-групу «Актуально про Польщу». Якщо у вас є запитання, якщо вам потрібна додаткова інформація, приєднуйтесь в ті соціальні мережі також, і ви будете знати більше. Давайте почнемо з першої історії, яку я дізнався від своєї співробітниці на роботі, де я працюю. Жінка з двома дітьми поїхала за кордон в Польщу, тому що почалася війна в Україні. Вони там пробули трошки більше року. Жінка повернулася з дітьми в Україну, бо їй надоїло і вона себе не бачить в Польщі. Діти також повернулися, але вони не хотіли повертатися в Україну. Їм вже було комфортно в Польщі, вони звикли до того, що було в Польщі, і вони всякими способами маму агітували повертатися в Польщу. Вона прийшла на роботу, вона повернулася на свою роботу в Україні, попрацювала, але все одно діти взяли верх. Вони щоденно нагадували, щоденно говорили, просили, вимагали повернутися в Польщу. І було рішення, вона знову звільняється в Україні з роботи і повертається в Польщу. Це буквально трошки більше року діти були в Польщі. Ще одна історія про мою племінницю, про мою похресницю, яка поїхала вчитися в Польщі. Вона вже там вчиться не один рік, і зараз, коли вона повертається з Польщі в Україну, звичайно, вона себе вже в Україні так не бачить, як вона бачила до навчання в Польщі. Вона вже звикла до того, що є в Польщі. Вона вже звикла до того, як живеться в Польщі, до навчання, до людей і дітей, з якими вона навчається в Польщі. На даний момент, коли з нею спілкуєшся, вона не бачить свого майбутнього в Україні. Вона бачить вступ в університет в Польщі і далі робота і просування в Польщі, ну або в якійсь іншій навіть європейській країні. Ну, це реальність сьогодення. І теперішні нові правила, нові закони в Польщі таким самим чином стимулюють українських дітей навчатися в польських школах, Якщо вони не будуть навчатися в польських школах, їхні батьки, ну відповідно і діти, втратять фінансову допомогу, яку Польща виділяє. І якщо вони почнуть всі, а вони скоріше за все почнуть навчатися в польських школах, всі 100%, які є, а по інформації близько 200 тисяч українських дітей зараз є в Польщі, це ті, що по статусу Укр з батьками виїхали. Можете собі уявити, в них почнеться навчання в польських школах, все нормально, вивчать гарну мову, бо для дітей це вдається максимально добре і максимально швидко. Вони адаптуються, ну і, звичайно, повертатися в Україну більшість з них вже не захоче. Чим менша дитина, тим більша ймовірність, що вона не захоче повертатися в Україну. Чим більше, можливо, там ще буде якийсь працювати цей спогад про Україну, і вони захочуть. Але в більшості випадків ті, що почнуть навчатися, якщо вони ще до сих пір не навчаються, і максимально швидко адаптуються, ну, вони не захочуть повертатися в Україну, таким самим чином Україна їх втратить, як майбутніх громадян України. Цю також проблему описує і народний депутат України Микола Княжицький. Він говорить, що зараз по статусу Укр в Польщі перебуває близько 900 тисяч громадян України. З них 200 тисяч – це діти, які так чи інакше підуть або вже є в школах Польщі, коледжах і тому подібне. І що якщо нічого не робити, а просто так, як воно є, ми тих дітей втрачаємо, ми їх втратимо. Вони не захочуть повертатися і це буде реально втрата цілого покоління. Що пише Микола Княжицький? Від початку вересня українські діти у Польщі будуть зобов'язані відвідувати місцеві польські школи. За порушення закону щодо обов'язкового навчання біженців планують позбавляти грошових виплат. Я про це говорив, ті, хто слідкує за каналом, ті знають, що так воно і буде. Це може загрожувати повною втратою цілого покоління українців. Про це він заявив на своїй сторінці. Нові польські освітні правила для українських біженців вимагають навчання дітей у польських школах в обмін на фінансову допомогу. Перед українськими родинами постають виклики інтеграції, ризики асиміляції та втрата зв'язку з Україною, попереджає нардеп. За інформацією депутата, тільки у Польщі перебуває 900 тисяч, ну я думаю, що навіть трохи більше, громадян України і майже 200 тисяч дітей. Вважає бездіяльність та незацікавленість української влади у розв'язанні проблеми, що несе ризик втрати цілого покоління українців, обурився Княжицький. Ну, ця проблема, вона існує від початку війни. І з цією проблемою стикаються всі країни, які свого часу колись воювали чи воюють. Громадяни України, які виїжджають за кордон, якщо в країні війна, вони туди на даний момент не повертаються. Повернеться якась частина після закінчення. Не всі. Це я говорю навіть про дорослих.
А якщо дітей навчати, асимілювати, адаптувати, і вони там звикнуть, то вони не захочуть самі повертатися в Україну. Це факт, і так воно і буде. Питання в тому, який відсоток, скільки тих громадян, скільки тих дітей потім з часом захоче повернутися. Отут якраз вступає в дію робота держави з тими громадянами, які за кордоном. Підтримка зв'язку, допомога, спілкування. Ось це потрібно робити державі зараз з тими громадянами, які за кордоном, з дорослими. Відповідно, з дітьми також. Якщо буде нормальний контакт і зв'язок з дорослими, повноцінними громадянами України за кордоном, то він буде і підтримуватися також і з дітьми. Мама з татом будуть говорити: ми повернемося додому. Ми поки що тут тимчасово. Ми хочемо, щоб ти зараз була чи був в безпеці, але коли буде безпечно в Україні, ми повернемося разом. От тут робота батьків з дитиною, а з батьками теж потрібна робота держави. Ну, це моя думка, це мої думки вголос, якими я ділюся з вами. Ви, звичайно, своїми думками діліться в коментарях або своїми історіями. Але так би мало бути. Зараз держава має підтримувати своє військо, своїх громадян в Україні, забезпечувати максимально. Але і так само має підтримувати і забезпечувати громадян за кордоном, якщо вона хоче, щоб вони повернулися. Я вже не один раз також говорив, що там держава, як тільки може, вигадує, як можна повернути громадян України додому, там і міністерство ціле хочуть придумати, і ще щось, але цього замало. В нас є достатня кількість консульств, послів, депутатів і всяких там представників в різних країнах, які могли би наводити контакти, підтримувати громадян, допомагати їм, для того, щоб громадяни сказали: так, ми виїхали, ми зараз за кордоном, але ми відчуваємо підтримку і допомогу нашої держави. Ось це правильний підхід до цієї проблеми. І тоді, коли буде можливість, українці повернуться, вони скажуть: ми хочемо бути в Україні, ми хочемо жити в Україні, ми хочемо допомагати відбудувати, збудувати, допомогти Україні. І таким чином повернуться разом зі своїми дітьми. Якщо ж відріктися від громадян України за кордоном, не допомагати, якимось чином обмежувати, то і потім така сама буде віддача. Ті громадяни також відрічуться, не захочуть і не повернуться. Якщо війна і далі буде тривати, а держава не буде в цьому напрямку працювати так, як це потрібно. Так як я і вас просив попередньо, якщо у вас є такі історії, якщо ви зараз в такій історії, розповідайте в коментарях, буде цікаво почитати. Або просто підтримуйте це відео коментарем та вподобайкою, щоб його просунути більше. Дякую вам за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте та підтримуєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!